Вітаю! Ви дивитесь «Суспільне новини», у студії я, Наталія Гоман. Сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні буде у випуску, далі. До готовності Чернігівської ТЕЦ до опалювального сезону є питання. Про таке на засіданні виконкому заявив міський голова Владислав Атрошенко. Відключили газ, а тепер вимагають укласти договір і заплатити гроші. В Анисові люди поскаржилися до поліції та НКРЕКП на дії Чернігівгазу. Танцює та бігає на протезі у 74 роки. Історія Любові Прочухан із Анисова, що втратила частину ноги через російські бомбардування. До готовності Чернігівської ТЕЦ до опалювального сезону є питання. Про це повідомив чернігівський міський голова Владислав Атрошенко під час сьогоднішнього засідання виконкому. З його слів, певні види ремонтних робіт, які лежать поза компетенціями та фінансуванням міської ради, можуть не встигнути завершити. Владислав Атрошенко сьогодні мав відеоконференцію щодо цього з Кабміном.
Але ця частина робіт затримується і, відповідно, це несе загрозу вчасного початку опалювального сезону.
Пояснювати, що саме це за роботу, виконувач обов'язків директора компанії-орендаря ТЕЦ Дмитро Аркатов відмовився. Під час виступу на виконкомі він сказав, що станом на сьогодні замінили 70 метрів пошкодженої теплотраси, на 10% засклили будівлю ТЕЦ та розпочали монтаж нового трансформатора. На сьогодні на магістральних мережах лишається 5 поривів.
На даний час проводяться ремонтні роботи по програмі капітального ремонту і реставрації під патронатом обласної воєнної адміністрації. Розпочаті монтажні роботи, демонтований Т1, пошкоджений. Роботи ведуться. До початку опалювального періоду роботи вряд чи будуть виповнені. Срок виконання робіт в договорі 30.11.22 року.
Радник начальника Чернігівської ОВА Андрій Подорван у коментарі Суспільному сказав, що вони не бачать загроз вчасному початку опалювального сезону.
Як тільки настануть відповідні умови, мова про те, що протягом 3 і більше днів середньодобова температура буде нижча за 8 градусів, відповідно у Чернігові та області вчасно почнеться опалювальний сезон. Росіяни спеціально цілять в об'єкти інфраструктури, тому розповідати, що конкретно ремонтується, Там, яка ділянка, у який час, що готове, що не готове, я б не став. Ми зараз спокійно, планово, без істеричних заяв, без скликань нарад і оголошенням, що все пропало, як ми це бачимо інколи буває в міській раді. Ми спокійно готуємося до початку опалювального сезону.
Забезпечуватиме роботу Чернігівської ТЕЦ у цьому опалювальному періоді саме орендар, фірма «Технова», сказав заступник міського голови Віктор Геращенко. Нагадаємо, у травні на позачерговій сесії міської ради депутати проголосували за дострокове припинення договору оренди з «Техновою». Пізніше створили комунальне підприємство «Теплокомуненерго», якому планували передати цілісний майновий комплекс ТЕЦ. За словами Віктора Геращенка, процедуру розірвання договору з орендарем не встигли завершити в строк.
Не завершена процедура дострокового припинення договору оренди в зв'язку з невиконанням належної оцінки єдиного майнового комплексу. Ви знаєте, що була інвентаризація, потім повинен незалежний оцінювач надати рецензію. Він не встиг і відповідно до термінів, відповідно до закону України, цю процедуру потрібно буде заново пройти.
Інша причина – борги «Технови». Так, разом із цілісним майновим комплексом комунальне підприємство унаслідувало б і 813 мільйонів гривень зобов'язань орендаря, які «Технова» заборгувала за спожитий газ та його розподіл. За словами Віктора Геращенка, ТЕЦ повернуть у комунальну власність, коли держава компенсує орендарю різницю в тарифах, таким чином зменшивши сам борг.
Не врегульоване питання боргових зобов'язань в частині різниці в тарифах. Як тільки Кабінет міністрів прийме методику, розрахується з Техновою, врегулюється всі питання, то ми приймемо боргові зобов'язання за мінусом, так сказати, цих всіх розрахунків.
Нагадаємо, у Чернігові 146 будинків зазнали прямого влучання під час обстрілів російськими військами. 5 з них мають демонтувати, 104 потребують капітального ремонту. За словами начальника управління ЖКГ Ярослава Куца, у 87 будинках вже завершилися основні зовнішні роботи.
Основная задача – это закрыть периметр и дать тепло. Поэтому по этим домам периметр закрыт, тепло подано. Может быть, скажем, в процессе там ставится внутренняя перегородка, но там это уже внутренние работы.
Не отримають опалення вчасно жителі щонайменше 7 будинків. Через складність ремонту їх мешканців підключатимуть до тепла поступово по мірі завершення робіт.
У Городні сьогодні рідні, близькі, друзі та побратими провели в останню путь сержанта першої окремої танкової сіверської бригади Олександра Ковальського. Про це повідомляє обласний військкомат на своїй фейсбук-сторінці. Олександр народився 27 липня 1984 року у Городні, де закінчив місцеву загальноосвітню школу. До лав Збройних сил України долучився у 2016 році, коли підписав контракт та потрапив до складу першої окремої танкової сіверської бригади. 3 жовтня 2022 року під час виконання бойового завдання поблизу міста Куп'янськ на Харківщині Олександр отримав вибухову травму, несумісну з життям. Поховали бійця на малій батьківщині. Опалюють хату дровами, а їжу готують на електроплитах. У селі Анисів біля Чернігова кілька домогосподарств залишаються без газу. У вересні працівники Чернігівгазу проводили заміну шафових газорегулюючих пунктів. На 2 тижні відключили жителів від газопостачання та опломбували труби. Щоб відновити подачу газу, місцевим довелось укладати договори на технічне обслуговування будинкових систем вартістю 400 гривень на рік. Наталія Сердюк – одна з тих, хто відмовився підписувати новий договір і нині без газу. Як люди живуть без блакитного палива та чому Чернігівгаз змушує їх платити гроші, розкажемо в сюжеті.
Ольга Лисенко гріє воду на електроплитці. Вона разом із донькою живе у Анисові. Вона пенсіонерка, а її донька має інвалідність. Обігрівають хату старим котлом на дровах, бо газовий зараз не працює.
Коли не можна держатися, ми його топимо, бо дрова дуже дорогі. На їх треба було півроку збирати кошти мені. Коли пічка топиться, у горщику зварила вчора щавльовий борщик. Ми повечеряли. А утром на плитці.
На початку вересня співробітники Чернігівгазу проводили заміну шафових газорегулюючих пунктів та на 2 тижні відключили усе село від газу. Запломбували труби до кожної хати, розповідає Наталія Сердюк.
Поставили всім отакі пломби. Ми були вдома, нам зайшли, поставили пломбу в присутності власника. Коли вже стали підключати до газу людей, до газопостачання, то з кожного люди повинні були заключити договір. Цей договір на обслуговування, і коштує він, якщо ти заключаєш його вдома, 400 гривень, без договору пломбу не знімають і підключати нікого відмовляються.
Жінка каже, не збирається платити за новий договір. За газ в неї заборгованості немає.
Ми відмовилися з тієї причини, що я знаю, що технічне обслуговування Та ремонт газових мереж, ці кошти закладені в доставку газу, яку ми оплачуємо, і в нас заборгованості по доставці газу немає, і за сам газ у нас заборгованості немає ні копійки.
Віктор Власенко, який мешкає на сусідній вулиці, каже, поставили пломбу на газ без його відома, хоча він був вдома.
Так а что тут за проблема? Он трубку накинул, тут оно же не слышно ничего. Калитка открыта, все дело. Потом уже кто-то, наверное, на второй или третий день мне племянница пришла, говорит: а что-то у вас за пломба висит? <laughs> Я не видел.
Чоловік опалює оселю дровами. Він розповідає, заключати договір на обслуговування йому навіть не пропонували.
Для отопления мне не надо, допустим, а для пищи кубометра 2-3 в месяц мне надо. Но я так понял, что по их логике такие клиенты мне нужны, которые мало потребляют газу.
За словами речниці Чернігівгазу Ольги Конопацької-Плєхової, раніше технічне обслуговування будинкових систем входило до тарифу за доставку газу. Зараз це покладено на власників оселі.
За стан внутрішньобудинкових мереж відповідальні саме власники, балансоутримувачі та орендарі. Йде мова в законі про житлово-комунальні послуги, прийнятому ще в 2017 році, але питання технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання не було остаточно законодавчо врегульовано до весни минулого року, до весни 2021 року. Після того, як були внесені відповідні поправки в законодавство, ми розпочали роз'яснювальну інформаційну кампанію.
Також, за словами речниці Чернігівгазу, відновити постачання газу без підписаного договору та обстеження будинкової системи неможливо.
Уявіть собі ситуацію, наприклад, відключили газ у всьому селі, людина прийшла додому, включила комфорку, газу нема, і вона її не виключила. І при повторному пуску газу, при поновленні газопостачання, цей газ просто пішов у приміщення. Або так само у неї десь на внутрішніх мережах могла бути якась непомітна розгерметизація, і потім при поновленні газопостачання також може статися виток. Власне, для цього і потрібно проведення технічного обслуговування.
За словами Конопацької-Плєхової, ця послуга ринкова і коштує 400 гривень на рік. Як каже юрист Олексій Кінебас, споживачі не зобов'язані заключати цей договір виключно з Чернігівгазом, але в області Чернігівгаз є фактично монополістом.
Наразі, якщо облгаз чи міськгаз намагаються цей договір нав'язати, єдиною можливою і правильною реакцією є подання відповідної скарги до НКРЕКП, це контролюючий орган, на який, власне, може певні санкції застосувати юридично. Ми можемо укласти договір з кимось іншим, а фактично ні.
В цьому випадку тоді виникає питання щодо формування ціни, яким чином ця ціна формувалася. А з цього приводу також можна звертатися як до НКРЕКП, так і вже до антимонопольного комітету.
Наталія Сердюк вже подала заяву до поліції та звернулась зі скаргою до НКРЕКП. Гордій Єрмак, Аліна Клименко, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігівщина.
Танцює та бігає на протезі у 74 роки. Любов Прочухан з села Анисів на Чернігівщині у березні пішла доїти корів. У той день російський літак скинув на ферму кілька бомб. Жінка отримала поранення та втратила частину ноги. Завдяки волонтерам з Києва вона потрапила на протезування та реабілітацію до Австрії. Позитивна і завжди усміхнена. За це Любов Миронівну полюбили австрійські лікарі і ставили її у приклад іншим українцям, що втратили кінцівки. Як жінка сприймає власну інвалідність та справляється з протезом, дивіться в матеріалі Аліни Клименко.
Бабуля, 50 раз присідай. Сашка, да ти що, 50 раз? Хорошо, 50 так 50 вам. До 30 присіла, тренер каже: "Стоп, стоп". Я кажу: "Ні, українці, во, 50 так 50".
У 74 роки вона присідає, бігає та навіть танцює на протезі. До рідного села Анисів на Чернігівщині Любов Прочухан повернулася з Австрії. Там вона місяць перебувала на протезуванні та реабілітації.
Що таке? Ви хороші мої. Я вас люблю.
Любов Миронівна отримала поранення 21 березня. Тоді росіяни на цю ферму в Анисові скинули 4 авіабомби. Жінка в той день вперше прийшла допомагати доїти корів, адже кілька місцевих доярок разом із сім'ями виїхали з села.
Оцю сторону доїли ми із Лавриненко Антоніною Івановною, з моєю кумою, а цю сторону доїла Маріна. О, це ж офіціальна доярка. А ми просто прийшли спасти скотину.
Тоді вдалося надоїти 100 літрів. Це молоко безкоштовно роздавали місцевим. З нього ж жінки готували сир для військових. Любов вже сіла на велосипед та почала від'їжджати від ангара, як пролунав вибух.
Я не пам'ятаю нічого, тільки шум і з сарая чорний дим повалився. Я впала, потім думаю, ага, казали, треба катитися. А потім думаю, куди ж катитися, як стіни нема. Я зразу так себе провірила, де що в мене не так. Нога чую, що не слухає.
Від осколкових поранень тоді загинули майже 8 десятків малих телят, 60 новонароджених і понад 4 десятки корів. Тим часом швидка забрала жінку до найближчої лікарні – у Куликівку.
Там я пролежала 10-11 днів, о, а потім заходить молодой красивий парень, о, бородатенький такий. Я Славик. Я кажу: "Не хорошо, що ти Славик".
Киянин В'ячеслав Запорожець виявився керівником фонду «Центр спасіння життя». Він працює із військовими та цивільними пораненими. У березні та квітні він разом з іншими волонтерами вивозив важкопоранених з Чернігова та області.
В один із днів Я зайшов в лікарню, у нас було місце вільне в швидкій. І я кажу, у вас є поранені? І лікар каже, ну у нас є бабуся, але вона добре себе почуває, а вона ж позитивна така. І я підійшов, дивлюсь, що не дуже добре у неї все з ножкою. А він мені каже, та не потрібно її везти до Києва, вона там через тиждень вже буде пригати. <laughs> Я кажу, ні, друже, <laughs> я її забираю. Скажите, смерть оккупантам.
Вот вам.
Так.
Так, русским кому, не знаєте кому?
Жінку транспортували до Охматдиту.
І там зразу ж зробили МРТ, прийшов травмолог і каже, що там вже гангрена. Це завжди так, при осколочних пораненнях кінцівок.
Вечором приходить професор, показує мені отак на мобілки, оце, каже, ваша така рана. О. І я бачу, що ниточки торчать, сухожилля. Надо удалять. Я кажу, надо, так надо. О. Вони 7 числа взяли, а я така любопитна, значить, вони задрали мені ногу і об'єлують. А я дивлюсь, що ви робите? Вони тоді раз занавісочку так покрили. Я кажу, що, закрили, щоб я не підглядувала? Даже чула, як ножовка чи чим він там мені кость пиляв. Чую, що чигир-чигир, кость, думаю, ну, пилка і пиляєш, пиляй, пиляй. Я думаю, людей хуже, а в тебе тільки трохи ноги нема, ерунда.
З того часу Любов Миронівна не раз демонструвала свою мужність, витривалість та заряджала усіх навкруги своїм оптимізмом.
На кнопочку нажимаю. Оце я сняла. Оце протез. О. Потім я знімаю от іще це. Оп. А потім лайнер. А там оце знімаю, це так. І це отак воно у мене, така у мене нога. Ось таки наче сижу, а мені хочеться пальцями поворушити. Ощущаю я всю ногу.
На протезування та подальшу реабілітацію у серпні В'ячеслав відправив жінку до Австрії. Там вона провела місяць, навчалась ходити на протезі.
Зарядка. Надо було перекулюватися через голову.
З протезом?
З протезом, да, щоб вони вчили, як падать. Я кажу, я? Оце в 74 роки, і мені це через голову кувиркатися. А він каже, да-да. Ну, надо, значить, надо. О, у баскетбола, що то ж туди в корзинку м'яч кидать. Як у хлопці я, ну він мені подає м'яч, а я 10 разів бах, нате вам.
В день виписки Любов Миронівна станцювала на протезі для австрійських лікарів.
Я кажу, їхали козаки із поля додому, підманули Галю, забрали з собою.
Вона каже, синку, я так рада, що мені кінцівку відрізали. Я побула у Відні, я плавала в басейні, Мені робили масаж, мені робили зачіску, розумієте? Це заслуговує дуже уваги і поваги. Я її показую приклад усім хлопцям. Багато хто втрачає кінцівки, понікші, да? Депресія, посттравматичний синдром. І я показую бабусю.
Через рік на Любов Миронівну очікує зміна протезу на більш функціональний, каже В'ячеслав. Тепер бабуся мріє, щоб до весни Україна перемогла у війні, адже тоді вона зможе спокійно саджати город.
Молодіж, у кого так, діти, не здавайтесь, боріться за своє. Я казав так, упав, обтрусився, вставай, йди далі. Ну не зламуйте, ми українці, ми такі.
Аліна Клименко, Олександр Поліщук. Суспільне новини, Чернігів.
Це були всі новини цього дня. Дякую, що залишаєтеся Суспільним. На все добре.